Мир вам, люди, у вашій хаті, я ангел Божий, що Месія на світ прийшов. З неба з'явився і оплотився, бідній стаєнці на сіні родився. Ангели вчули, з неба прибули, зірку небесну з собою взяли. І ви теж поспішайте, Божій дитині поклін віддайте.
Мир Господній вашій хаті, будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату. Боже правий, захисти нас в лихій годині, бо велика нам пригода в полі стала нині.
Збили мися геть з дороги від свого стада. Полі нічка темна стала, ой трудна порода. Мусим тут заночувати, поки зорі сяють. Страшно лячно йти в дорогу, коли блуд чіпає.
Правда, брате, чиста правда, гнівлі люди Бога, пропадає віра в церкві, аж бере тривога.
Сум бере мене, мій брате, як собі згадаю, як життя йшло раніше у мирному краю. Всі любили, мов ті діти, вірися тримали, і один одного в біді усі рятували.
Пастирі, прийміть мене з країн далеких, з Карпат прибув я тут один, де гомоніли сосни і смереки, де народився Божий син. Йому сопілка дивно грала, йому моргали крізь зірки, і я прийшов вам розказати, як гомонять мої Карпати, і я прославив Бога, люд, батьківщину, ось я тут.
Пастирі, ви не сумуйте, не лякайтесь, я приношу вість для вас, що народився Спас. Ви до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Ісус прийшов на світ. А ви звідки, з якого роду?
З українського народу ми тебе між хмари стріли поміж тими, що ясніли.
Так і там я був між ними, між ангелами святими. А сюди я прилетів, бо Ісус так повелів.
Йой-йой, через ваші пора чуть се не поломила, через ваші пора чуть се не показали.
Голосу вам, добрі люди, сам цар Ірод тут прибуде. Честь віддайте йому раз.
Господаря, господиню, всіх дітей, всю родину. Всіх вітаю в добрий час. Я собі царем і королем, під моєю владою земля і моря. Всі мені ся поклоняють, віддають честь і славу.
Та мать
Ну ти, Гершку, глянь до книги, подивись чотири миги. Де тут цар родитись має, що на мене засяє?
Та є тут, є й такі вісті, та то вони, напевно, то вони його ховають.
Ну скажіть, маленькі люди, де ви діли цю дитину?
Ми не скажемо тобі їх, ти пропадеш цю хвилину.
Замовчіть, лукаві люди, я царем у вас тут є. Якщо слухатись не будете, то кулак мій вас поб'є.
Цар Іроде, тут прийшли три мудреці, Із далекої путі, із дарами, і з поклоном хочу стати перед твоїм троном. Чи звелиш їм тут прийти?
Так проси, коли прибули, тож прийму їх дуже радо, ах, кріпка ж ти моя владо, в цілім світі славна ти. Мудреці, радо вас вітаю, щирий поклін вам віддаю. Станьте собі odpoчніть, а спочивши собі сміло, розкажіть про своє діло. Все, що знаєте, скажіть.
Царю, ти зніми цари мече юдейський край сов я і товариші мої. Спішно йшли ми дні і ночі, бо рази дуже хочем об'явити звість тобі.
Цару, я ще з маленького дитяти вчився по зірках читати, а в тім письмі поміж хмар я прочитав, що в твоїм юдейськім краю народився новий цар.
Цар Юдею, що ж я чую? А в Юдею я паную. Який ще може бути цар? О, не гаразд, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. А може вам цієї ночі затьмарили ваші очі злії духи, яких зараз повно всюди вони ходять, мов приблуди. Та недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Я не вірю, ви теж не вірте.
Так, правду кажеш, ми в дорозі утомились, мало що з путі не збились, аж тут зірка об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спіши зробити щиро, рада зору то і миро, Господу новому.
Так, я вже знаю цю новину. А тепер я хочу знати, що ви за царі, які володарі. А ти що за цар?
Я цар перший стир високий, де верхи, де хмар, де грають потоки, де дуб зелений, червона карина, де білі вівці скачуть по полонина, де мій люд хрещений Ісуса благає, кращої долі йому виречає. Я теж виречаю, і дар несу нині, ти нашого Бога пречистого сина.
А ти що за цар?
Я цар другий старий високий, де орли літають, де гнізда звивають, де кров щоночі потоками лється, і мій люд хрещений смерті не боїться, де мій люд хрещений Ісуса благає, і кращої долі йому виречає. Я теж виречаю, і дар несу нині, для нашого Бога пречистого Сина.
А ти що за цар?
Я цар третій синього моря, де бурі й громи зі мною говорять, де мій люд хрещений чайками літає і кращої долі йому величає. Я теж величаю і дар несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
А ти що за цар, який володар? Говори нам скоріше.
Я цар Ірод Жидівський, я за молитву людей вбиваю, а ви йдіть до Вифлеєм, поклін зложіть і до мене поверніть.
О, бачу, у вашій хаті тихо, певно, гонь сталося якесь лихо. Та якщо лихо, то я розраджу, та щось розповім, та й перераджу.
Ти хто така? Звідки ти прийшла непрохана до хати?
Я? Та мене тут всі знають. Я є жінка Мошка Хая. Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре стала. Добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я фляжку вкрала. І до вас пришкандибала.
О, guten Morgen!
Вітаю.
Guten Tag! Я прийшов не просто так.
Не, не просто так.
Бачу, тут собралось стільки людок, та то буде того много чудо.
Буду так.
А щоб добре було жити, треба конче на щось купити.
Щось купити.
Ось, наприклад, маю от такі окуляри. Дивіться, окуляри то є диво. Де, ну давай. Але правда виглядає трохи криво, але все одно, як пасує вам до речка, пішла гарна молодичка.
Пише.
Ще вона має крем від носа, будете ще ним так мастити, будете чудово жити.
Маю, маю.
Ще вона робить і манікюр, і педикюр, і вії на руч. Три в одному, все в одному. Ще я маю і від голови, і від рук, і від серця.
Ну все, все маю.
А ще вона у мене доктор, може клізму зробити з крутіща. Та ми можемо все і купувати, і продавати, і гендлювати. Скажи, хай я людям, скажи.
Так, так, є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Як ми вип'ємо, заспіваємо, одним словом забухаємо.
Як ми вип'єм, заспіваєм, одним словом забухаєм.
Забирайся жити з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Йой-йой, та що ж воно у світі діє? Та мого мошка ніц не розуміє.
Та хлопи подурили, та вони вже і не сіють, і не косять, а спасення Бога просять.
Подуріли.
Ой, дарма, дарма, панове, дарма ждати, треба їх буде всіх, всіх показати.
Замовчи, іди жид геть із хати, щоб нам тут не заважати. А як ні, бери свою половину і гайда у Палестину.
Ну за що? За що ж догнати? Та тут з теплісенької хати. Та ми ж політик не ведем, ми ж не гаємсь і не крадем.
Не веде. Ні, ніколи.
Якщо купляємо, ну все за гроші. І масло, і яйця, сир, кальоші, все за гроші.
Все, все за гроші.
Ну жида з хати виганять, жида бити, жида пхати, жида бере єгиптяни, бере німці, мусульмани, бив той москаль проклятий, бере козаки, а ви гляньте на жида що, живий бідака.
Били. Бив. Живий.
Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші.
Добрий має.
І во і слава, і сила, і честь, от жіночок, все вам дасть за них жидок. Ну як женете, то ступлюся, але я ще скажу, повернусь.
Тупимося.
Цару, ти учених мужів маєш, та спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти.
Так, єсть у мене муж священний архірей письмі учений. Тут звелів йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книгами. Нехай слово нам повість.
Тут я, царю, що прикажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу та читай. Зірка мала об'явитись, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створилась дивна вість?
Слово Боже тіло стало, що між нами не бувало, і життя нам вічне дасть.
Мудреці, Вифлеєм, як ви підете, новонароджене дитя знайдете, а це дитя землі і суші визволить ваші душі. Як ця зоря над зорями, так він стане над царями, і життя нам вічне дасть.
Дякуємо тобі, архиерею, наймудріший у юдею, що сам міру тут звели.
Власті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Ну як будете звертати, то прийдіть мені сказати, де дитятко це знайти.
Мудреці, дід ви в мирі і здорові до дитяти у любові, хай в дорозі вам щастить.
Що ти плетеш, архірею, цар царів наняв юдею? Наді мною будеш теж? Я ж дитя твоє задавлю і в кривавій куплі справлю. Не відхочеться царя.
Царю, наш народ багато страждай, не муч го не карай. Я за правду потерплю, як пастир за стадо голову положу.
Вже недовго, пастир, будеш нині голову погубиш і впізнаєш власть мою, слуга.
Я.
Зараз його звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, що з плеч голову знесли.
Цар Іроде, твій прихід оголошує начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясний візьми мила, мушу я тобі казати.
Говори.
Із юдею кат наємний, із тюреми гурів втік.
Де і звідки?
З місця кари взяв собі путівника до пари, ще й я його пустив.
Отож,
От царю, мій гріх безвірний, цей нам кат був дуже вірний. Я сторожі наказав, щоб сторожа світ сходила цього ката і зловила. І сюди його привела, за путником слід пропав.
за тобою слід пропаде, як сповняєш службу, ади. Ведіть ката. Кати бідний псе послідний за чий гріх безвірний. Тяжкий злочин чинив ти.
Царю, був я кат і пестрий досі, поки я за твої гроші убивав братів своїх, а тепер любую муку прийму тяжкою спокуту, щоб сплати свій чорний гріх.
У тюрму його завести, в пута цілого заплести і спровадити катам. Хай тут стане вождь начальник.
Тут я, царю ясний, стою, щоб сповнити волю твою. Слава, слава тобі, честь.
Воїн, щоб ти нині в цій годині в місті Вифлеємі був, а в тім місці малі діти низьке два літ мають бити, ні одного не щадити.
Царю, краще мені стати з дикунами воювати, чим точити кров з дітей.
Мовчи, слухай, що цар каже, на всім світі плем'я враже. Слухай приказ мій святий. Геть ви всі йдіть від мене, сам собі хочу бути, в синім замку ся замкнути, а там собі волю дам. Пекла поміж я покличу, власть свою возвеличу, раз за продаж всім чортам. Чорти, чорти, біда з вами, ти знаєш, що люди говорять. Що в краю влади твоєї народився новий цар. На всім світі володар.
Як у Вифлеємі зірка ся з'явила, там пречиста діва сина породила, в яслах Ісус на сіні народжений, і Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ясна зірка світить від хати до хати, ми йдем з колядою Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе в вашу хату щастя, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос ся рождає!
Славімо Його! А Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане Господарю, дякуєм ти щиро за твою гостину, за твою опіру. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо.